Цього літа в Україні дуже погана погода, але вже не перший рік ми маємо абсолютно ганебний непрофесійний уряд. Якщо погоду ми з вами не можемо поміняти, то точно прийшов час відправляти цей уряд у відставку. І я і наші колеги з команди «Розумної політики» ініціюємо цей процес. Я звертаюся до всіх колег по парламенту. Це не політична історія. Ми маємо тут об'єднатися представники всіх фракцій, і опозиції, і влади. Це той крок, який без перебільшення можна вважати рятівним кроком для нашої держави. Тому що якщо далі ці невігласи будуть знаходитись на Печерських пагорбах і працювати в Кабміні, ми просто втратимо все, все те, що сьогодні боронять наші захисники на фронті, все те, що робить тил, забезпечуючи і соціальний сектор, і нашу з вами армію, все те, для чого сьогодні працюють наші лікарі, вчителі, медики, всі ті, хто сьогодні переживає, дійсно переживає за країну, на відміну від українського уряду. Ви можете сказати, що ми всі знаємо, що уряд поганий, а давайте конкретно, що погано він зробив. Ну, точно ми не зможемо з вами перерахувати, що ж доброго зробив цей уряд, але давайте пройдемось по непрофесіональним і абсолютно провальним напрямкам його діяльності. Перше – це нестача бюджету, нестача грошей на нашу з вами армію. І це вже якесь дежавю, тому що таке саме було в минулому році, коли не вистачало в вересні грошей на армію, і мова йшла там про 600 мільярдів. Сьогодні вже в квітні ми зрозуміли, що ми знали про це верніше, але вже визнав уряд, що не вистачає на серпень місяць близько 450-500 мільярдів гривень. Це не помилка, це не обрахунки, це не помилки, це не професіоналізм, це як завгодно можна назвати, але питання в іншому. Це те, що підриває нашу обороноздатність. Абсолютно провальна міжнародна політика. Ну, елементарний приклад – це те, що 5 червня ми з вами втратили завдяки цьому уряду, українська економіка втратить близько 3,5 мільярдів євро. Це історія з падінням промислового виробництва. Сьогодні це мінус 6,1%. Видобувна промисловість 15,1%, харчова промисловість 12,3%. Причому це ключові напрямки для нашої економіки, які забезпечують і Збройні сили України, і наш соціальний сектор. Це зростання тарифів, які обіцяли не піднімати на початку повномасштабного вторгнення. Це підняття податків, які підняли в минулому році, і дірка була 600 мільярдів, а змогли зібрати аж 10 мільярдів до кінця року. Це в живих грошах. А якщо ми з вами порахуємо, скільки бізнесу пішло в тінь, скільки закрилося, скільки людей було звільнено, скільки ФОПів закрилося. Ну, для прикладу, лише в січні цього року закрили 62,5 тисячі ФОПів. 62,5 тисячі. Тобто, якщо ми це все з вами просумуємо, І ми отримаємо не плюс 10 мільярдів, а отримаємо мінус. Мінус для нашого бюджету, для нашої економіки і мінус для нашого уряду, який підриває довіру українського суспільства до системи управління і прийняття рішень. Ми з вами багато можемо говорити і про провальну політику в сфері реформ, про відсутність боротьби з корупцією, про абсолютні провальні напрямки діяльності цього уряду по забезпеченню Збройних сил України, про що сьогодні говорять хлопці на фронті, дівчата. Ви, я впевнений, бачите це і в тіктоках, і в ютубах, і розумієте ті наслідки, які сьогодні це несе для нашої з вами держави. Прикладів буде безліч, можна тут витратити годину, розповідаючи, який в нас непрофесійний уряд. Але настав час не говорити про те, який він непрофесійний, а його міняти, відправляти у відставку. І ще раз звертаюся до всіх. Давайте це зробимо разом. А до Шмигаля, я думаю, що варто було б звернутися, що якщо б там залишилася ще крапля совісті, дивлячись на все те, до чого вони довели країну, щоб написав заяву і пішов хоч так, щоб ми не витрачали додатково декілька тижнів або днів на те, щоб підготувати всі необхідні документи для того, щоб відправити цей уряд у відставку. Це було б, ну, щонайменш корисно з того, що він міг зробити для української держави, для української економіки. Ну, а ми з вами маємо працювати далі, кожен на своєму напрямку. Дякую Збройним силам України, дякую всім тим, хто працює в тилу, дякую всім тим, хто вчить, лікує і допомагає нашій країні зберігатися, розвиватися, а далі разом з вами нам треба буде її відбудовувати. Тому слава Україні, слава вам і впевнений в нашому успішному майбутньому.